Десятку зелених за місяць в Україні робив. Тако. Ну добре, ну то чого ти тоді приїхав в Польщу на роботу? От не подумав я добре, розумієш? А там в Україні магазини свої, заправки. Ех, ясно. Добре, хлопці дороблять, позамітаєш тут, добре? Позамітаю, добре, добре, без проблем, без проблем. Ну що, ти вже бачив, що твої придурки понароблювали? А що зразу мої? Що зразу мої? Та ти їх на роботу привів. Я як зайшов, подивився на стелю, я там все побачив. І Говерлу, і Петрус, і Хом'як, і Синяк. Там правило десять сантиметрів скаче туди і звідти. Я собі уявляю, що там під, під гіпсом, як вони той профіль там покрутили. Це би хотів так зробити, не зробив би. Я не знаю, що ти будеш з тим робити. Хто то за то все буде платити, я тобі говорю. Я не знаю. Слухай, цього Женю ти привів на роботу. Ну так. Ну то будеш зарплату йому сам платити. Що сталося? Ой, що сталося? Малює стелю, побив стіни. На другий день шпаклює, малює стіни. Малює стіни, заляпав стелю. І так уже місяць не може з тої кімнати вийти. То стелю малює, то стіни малює. А ну завжди, іди сюди. Що там? Слухай, довго ці хованки будуть продовжуватися? Які хованки? Завжди, коли тебе треба, ніколи тебе не можеш знайти на будові. Я бачу тебе лише зранку, коли ти приходиш на роботу і коли ми йдемо з роботи. Включайся трохи в роботу, чоловіче. Скільки ці хованки будуть продовжуватися? Які хованки? Та я не ховаюся від тебе, ти що? Що ти мені розказуєш? Вчора ти робив котельні, я спеціально прийшов і теж робив котельні. Ти звідти десь пропав, не знати куди. Потім знаходжу тебе в залі. Спеціально йду в зал, теж собі шукаю в залі роботу, роблю в залі. Пропадаєш з залу. Потім вже знайшов тебе вечором, коли ми вже йшли додому. Нормально працюєш? Чотири такі сумегі. Що ти там в тих сумках понабирав, чоловіче? Та як що? Ну та убратися, перебратися, е, рис, гречка. Ну а то що в Польщі нема рису, гречки, чоловіче, ну ти що, ненормальний, чи що з тобою? Скажи, що ти ще картоплі набрав. Картоплі взяв, олію взяв, моркви, цибулі. А що там будеш їсти?
Я чув, у вас там гарні зарплати. Що там за годину у вас платять? По тридцять злотих годину. Нічого собі! У нас, у нас нам по двадцять платять, це на десять злотих більше. У нас є пацани, що і по сорок мають. Жилье дають. Кожен один, одна людина в кімнаті. Плюс обіди задурно. Короче, я йду зараз нашого шефа напрягати. Що це він нам платить так мало? Добре. Е, чуєш? Маєш сигарету? Дай сигарету. Добрий день. Що ти там пишеш? Як що, години записую? Ой, я дивлюся, що хто би не приїхав у Польщу, зразу робиться великим бухгалтером. То тяжко порахувати, скільки цілих робочих днів і скільки субот у місяці є. І потім підбити. Ні, то треба кожен день писати, скільки годин. Ах. А перед тобою ще був такий, що записував кожен день, що він зробив. Кожен день він записував, скільки годин робив і що він зробив за цих дванадцять годин. Де, звідки ви беретеся всі такі розумні? Слухай, я бачу, що ми з тобою заробимося з твоїми робочими. Тих, що ти взяв на роботу. Що таке? Та казали, що, що вміють все робити. Вони всі приїжджають і кажуть, що вони все вміють робити. Я зайшов на стройку, подивився, як вони відкоси роблять. Кажу, хлопці, та прикладайте хоч якусь васервагу трохи. Хоч візуально би то було рівно. Я взагалі не знаю, як вони закінчать, чи то взагалі вікна будуть відкриватися. Йди їм щось кажи, не то переробляють, чи що. Там треба когось одного поставити, що хоч щось розуміє.